Короче, я фонарик, я омивайка. Якось так і тулим.
Воля. Чомусь приходить саме це слово, воля. Боротьба за волю. Чесно, це щось було фантастичне таке, щоб люди об'єдналися так і боролися за свою ціль, за своє майбутнє вільне. Можливо, це мене якось і надихнуло на те, де я зараз, боротися за своє вільне майбутнє. По факту ми продовжуємо цю справу далі, просто вже в інших масштабах. 2 місяці відбули на нулю, фактично було. Штурмова бригада прийшла, і отам, де вона зупинилася, ми зайшли на їхні позиції, тримали їх 2 місяці і навіть 3 кілометри якихось де пройшли, зайняли далі. От просто неможливо уявити, як там потім не побуваєш, чесно кажучи. Можна щось уявляти, да, там взриви, крики, стрільба. Ну, на словах воно все не так, як в житті насправді. Коли перший там 300-й, перший 200-й, ще з яким півчаса назад начебто за руку здоровався, все хорошо, а тут уже вивозите його. От, а ще через тиждень похорони, а тут уже 40 днів пройшло, вже поминки. Не так воно все в уяві. Просто словами передати це неможливо. Ось про що я.